Коли я ще тоді була дошкільням, а я з п'яти, з чотирьох років я була у садочку, який був при читальні просвіти, який був від Союзу Українок, але під егідою церкви, отця Набережного. Навіть моєю садівничкою була родичка Юлія Щирба, що вона була нашою садівничкою, то я то знаю. І коли в сороковому році прийшла радянська влада, ну і ті діти ще між дошкільнята переходили, і там, значить, в тому палаці, там, там і молочарня була, і ще там десь були щось таке, знаєте, і, напевно, може, і колгоспна контора, і для дитячого садочку. І я знаю, що я пішла у той садочок, ті всі діти, які були такі дошкільного віку, і я пішла, і мені там сказали, власне, що таких, як ти, ми в наш садочок не приймаємо з такої родини. Вас, вас там є кому бавити. Але то було у нас не із-за того, що тато, тато, тато у всіх документах мав, допустимо, як там були ті, навіть в військовому білеті, а вже за паспорт не знаю, а в військовому білеті, то тато мав там рід, ну, хто службовець чи колгоспник, тато мав работник культа. Ну і все, і мене в той садочок не прийняли. І я вже так цей, і пішла я до школи вже в перший рік окупації німецької.
А може ще щось батько розказував, якісь е, такі цікаві моменти показові, пов'язані з діяльністю самого отця Набережного, в його там чи в просвіті діяльність, чи можливо як?
Ну, він, він як, як парох, він і очолював просвіту. Бо ж то було якраз з порогу читання. Він, і в мене як була така фотографія, що ми вихованці дитячого садочку, то ми на фотографії сфотографовані, і він за нами стоїть, і цей, і та садівничка, то родичка, до речі, його була Євгенія, Юлія Щирба, і, і та, та табличку, яку тримав Михайлик Михайлишин, було так, тризубчик нарисований, і було дитячий сад, просвіта, дитячий садочок села Криве. Так що тут все було під егідою церкви, і просвіта працювала під егідою церкви. І він був головою просвіти, священник отець Набережний.